Отже, всім привіт! З вами Світлана. А зараз буде частина 2 огляду ринку криптовалют. Якщо не підписався на канал, підписуйся, став цьому відео лайк, дзвіночок і погнали дивитися огляд ринку. Так, починаємо з Догі, бо в цій попередній я вже передивилася в попередньому відео, передивися собі. Значить, Догі, той відскок, що був, він і Догі не оминув. Сильно не підняли, не змогли, є куди рости. Такі сквізи, вони можуть бути обманними. Можемо рухатися і далі. Ну, тут була дивергенція по стохастику, видно було, що ми... Ну, хоча і ціна трошки падала, не дивергенція, ні. Ну, в Догі я нічого не можу сказати. Не видно мені нічого, що ж тут далі буде. Канал утворюється спадний, але чому він спадний, якщо тут не було перелоя, я не знаю. Я Догі ставлю не туди, не сюди. Треба дивитися. Біткоін кеш. Так само, бачите, був той сквіз такий вниз. І починаємо ми трошечки падати до того сквіза. Якщо по тій теорії, що я дивилася, аби це корекція, то, в принципі, мали би ми зараз падати по біткоін кеш. Це ми зрозуміємо, коли ми зробимо оцей перелой. Ось цей перелой. Навіть не коли, а якщо ми його зробимо, тому що ми можемо його і не зробити. І якщо відбудеться оцей перелой, тоді можемо розглядати вже його падіння до цього рівня. Ну, початок руху до цього рівня. Але наразі ще нема таких передумов. Дивимося, що буде тут, тому я лишаю туди, не сюди. Оп! Дійшов до рівня, чітко дійшов до того рівня. Бачите, що я йому показувала до цього рівня. Тут він був рівнем підтримки, тут став рівнем спротиву і відбився від нього. Але ми рухаємося, в принципі, вгору. Тому це ще нічого не означає. Так, ми зараз в рівні перекупленості по RSI. Як будемо себе поводити тут, так само важко сказати. Чи зараз відіб'ємося і все ж таки підемо вниз, а чи будемо продовжувати рух до гори, пробивати все ж таки той рівень. По ідеї мали би пробивати на тих всіх новинах. Але якщо біткоін зараз вирішить обвалитися, <laughs> вирішить його зливати, то ми будемо наблюдати картину відскоку. Тому так само лишаємо туди, не сюди. АПТ. Ну, АПТ, дивіться, не дійшов до того рівня, до оцього імбалансу. Наразі рухаємося вниз за тим сквізом, я так думаю. Наразі АПТ буде рухатися сюди, а далі куди? Напевно, відіб'ється від цього рівня підтримочки і вилетить догори. Ну, наразі АПТ в нас шортовий. ДОТ. Ну, ДОТ, в принципі, рухається в каналі спадному. З цього він зміг вирватися, але до цього рівня ще не дійшов. Тут повністю викупили оцю свічку, але, бачите, я додаю не туди, не сюди наразі, тому що той сквіз мені дуже не подобається. Якщо зможемо ми зробити зараз перехай, тоді можна буде розглядати лонги. Но поки що, оця от картина мені не подобається. Все буде вирішуватися сьогодні, за підсумками сьогоднішнього дня. Чи ми будемо так робити, чи все ж таки підемо донизу. Лінк. Так, а зараз що? Зараз ти мені розкажеш, куди буде рухатися наш ринок. Бо тому раз вже ти прийшов, то мусиш розказати, куди буде рухатись ринок. А ну.
Отже, лінк. Так, ми гарно пробили це все. І дивіться, дійсно, так як я казала, вже як буде вилітати, то дуже стрімко, тому що дуже довго настоювалися ми. І ці рівні всі ми відразу попробивали одним махом, але зараз у нас є така затримочка, тому я думаю, що будемо трошечки ми зараз топтатися. Тут от ще рівень у нього був такий, до якого я навіть не думала, що ми дійдемо відразу так серйозно. Хочу йому ще якийсь рівень злапати. Можливо, так. Можливо, сюди будемо ми намагатися, але я вже думаю, що то щось навряд чи, що зараз ми будемо консолідуватися помаленьку. Це вже дуже великий ріст. Тому лінк я даю не туди, не сюди, в зв'язку з тим, що може бути зараз обвал. В зоні перекупленості дуже знаходиться сильний. Отже, суї. Не змогли ми дійти до цього рівня 62-65 і пішли на відскок. Тут так само треба дивитися, як буде день сьогоднішній закриватися, чи ми все ж таки підемо вниз. Я думаю, таких три свічки шортових може бути червоненьких на пару днів. Тобто в найближчі дні може бути шорт по таких валютах, які оцей сквіз зробили. А тоді вже будемо вискакувати. Той рівень, до нього ми можемо дійти зараз до 51 цента, 50,90. І вже від нього відбиватися. Тому сую в найближчі дні буде в нас шортова, а потім будемо вискакувати. Лайткоін. Лайткоін, дивіться, який гарний. Тут все ж таки його викупили, цю свічку, цей сквіз. Навіть не було перелоя. Так що тут лайткоін більше мені лонгово виглядає. Він ще може рухатися трошечки вниз, але в загальному він виглядає лонгово. Бо навіть, дивіться, не відбулось перелоя. Арбітрум, ну, вже почало спускатися. Бачите, була трошечки дивергенція. Почали спускатися по стохастику RSI. Тому, і тут дивіться, які великі об'єми по дельті. Можемо зараз все ж таки рухатися вниз. Трошечки будемо падати. Тому арбітрум я лишаю в шорт. Сайбер. Сайбер ще один раз змогли витягнути, але отут вже чисто йде вниз рух. Бачите, тут не до хай, а тут перелой. Тобто це в мене шортовий. Я далі лишаю в шорт до цих рівнів спротиву. А тут, можливо, стане підтримкою, тому я лишаю сюди. Аркам слабенько, не змогли сильно його витягнути, бачите, тому ця теорія не туди, не сюди, <laughs> вона спрацьовує. Не дуже його витягнули. Ну, тут така, знаєте, ситуація. Тут перехай, тут перелой, але такі фігури, вони більше вверх відпрацьовують. Тому аркам, я думаю, що будемо ми рости. Тим більше тут все так красиво, не було зони перепроданості, рух, ну, по RSI гарні показники бичачі, тому я лишаю лонг. Чому би і ні? Це фактично що? Був пробій, було підтвердження. Рухаємося вгору, чого мені? Є куди нам рухатися. Левер так само. Левер в мене лонгово виглядає, тому що ми тільки почали той рух лонговий, то, що тут був сквіз, то, що нічого не означає. Наразі мені здається, що левер буде рости. Якщо навіть трішечки ми підемо на корекцію сюди за тим підтвердженням, то ми все рівно будемо рости. Матік дуже красиво себе показав минулого, декілька днів останніх вже, минулого тижня.
Дуже красиво підріс. Бачите, я казала, Матік дивиться за біточком, біток ріс і Матік за ним пішов. Ну, тут рівень у нього був, і він до нього трішечки не дійшов. Трішечки. Але цей рівень можна бачити, в принципі, тут такий, ну, можна зону малювати йому. Зону спротиву, якщо ту зону малювати, то вона більше розширена буде. А ну давайте я це зроблю, зараз зону намалюю, а не рівень. О. Якщо так, якщо зону малювати, то в принципі до зони ми дійшли і від неї відбилися. Сьогодні ми почали по ній падати. Тут вже дуже сильно в зоні перекупленості він знаходиться. Ну, по Матіку нічого не можу сказати. Матік лише туди не сюди, тому що він може відбитися від цієї зони і падати. Падати за підтвердженням, бо фактично, якщо взяти, то дивіться, на яку він замахнувся трендову, на загальну трендову спадаючу. Він її пробив дуже жорстко, тому йому потрібно підтвердження, щоб продовжити ріст. Тому Матік не туди і не сюди. Ада. Ада змогла, бачите, навіть оцей зробити перехай. Молодці. Так як я казала, буде рости, росла. Вискочила навіть з того свого каналу зростаючого. Наразі я нічого не можу сказати по Аді. Може і відбиватися. Фактично рівень такий серйозний. Ось цей був, бачите, тут рівень підтримочки, тут рівень спротиву. І він зараз від нього відбився, трошечки його заколов. Тому можемо трошечки і падати. Ада не туди, не сюди наразі для мене. В зоні перекупленості так само він є. І дивіться, почалася вже та Ада, навіть я більше в шорт її зараз кажу, тому що, дивіться, почалася по стохастику дивергенція. Ціна росте вверх, а стохастик показує вниз. Тому Ада більше шортово мені виглядає. WorldCoin. Ну та, WorldCoin трошечки ще рванув, але не зміг втриматися, не сильно його підняли. Наразі WorldCoin показує шортовий рух. Навіть якщо, бачите, малювати йому таку трендову, то він її заколов. Ну, то, в принципі, то є шортова ситуація. Але то, значить, заколов то одне. Як він себе далі поведе, чи він далі продовжить рух, невідомо. RSI пройшов половину, 50-ку, так само як в тому каналі ціна пройшла половину. Я WorldCoin туди не сюди не даю, не можу нічого сказати по ньому. TRX, ну, Трон тут зрозуміло. Тут вони розганяють новинку про Telegram, про те, що вони починають там з Африки запускати в Telegram свій гаманець, криптогаманець. Тому на тому фоні дуже серйозні в них дійсно маркетмейкери, які розігнали цю новину до небес. Що зробив Трон, то це він попробивав всі можливі і неможливі рівні і рухається вгору. Чи довго зможе на тому хайпі протримати? Навряд чи. Буде такий самий закол, як і тут. Але, бачите, змогли вони це зробити, так рванути. Далі Трон для мене є загадковий. Я думаю, що він ще трошечки буде рости до цього заколу. А чи буде відскок відразу такий, як тут? Чи буде рости він? В загальному, в принципі, він є лонговий, я лишаю йому лонг. А чи буде відскок чи ні зараз, то тяжко сказати. Шиба. Ну, шиба відбилася від тої зони імбалансу. На корекцію пішла, але це нічого ще не означає. Це ще нічого не означає. Шиба лише тут не сюди, бо, в принципі, шиба ще не дуже виросла. От якраз у нас такі валюти, як шиба, можна дивитися, чекати їхнього росту, тому що вони не сильно то і виросли. Їм ще є куди рости. А постільки, оскільки біток зараз росте наразі, тому в них є в таких валют всі шанси продовжити свій ріст. Тому шиба навіть більше мені лонгово виглядає, ніж шортово. Він, дивіться, він навіть не є в зоні перекупленості. Він просто там легенько черканув її. Так що побачимо. Авакс красиво виріс, дійшов. Ага, дивіться, бачите, рівень, який в нього сильний був отут. Тут був рівень підтримочки, тут став рівнем спротиву. Все. Тут він один раз його пробив, але це ж нічого не означає. Бачите, рівень. Я тому такі рівні стараюсь не рухати, лишати, вони дуже сильні є, до них ціна доходить. І від них відбивається дуже серйозна ціна. Тому зараз можемо сподіватися на, якщо він такий серйозний цей рівень, можемо сподіватися на відскок по аваксу. Він вже тут довго в зону перепроданості направився і там довго товчеться, тому канал, в принципі, спадний, якщо взяти, тому авакс більше мені зараз шортово виглядає. А, і бачите, і стохастик навіть мені підказує, що тут дивергенція починається. Атом. Атом, та, я оці три валюточки минулого разу собі відмічала, щоб по них торгувати, і фактично вони росли красиво. Вони виросли красиво, до цього рівня дійшло, що я йому казала, дуже сильний рівень оцей, бачите, до нього дійшов, відбився, проколов, і далі ми йдемо, далі, далі продовжуємо. Оцей от ще дуже рівень у нас є серйозний. Зараз я його, ось він. Оцей рівень так само, дивіться, який він серйозний. Я думаю, до нього ми дійдемо зараз ще по атому, мені так здається. Бо дуже вже серйозний цей рівень, повинні би ми до нього дійти. От, і стохастик теж гарно хоче вгору рухатися, і RSI вниз не показує. Ну, бачите, є надія, що таки дійдемо. Я тому йому лишаю лонг. А далі дивимося, може відбитися і дуже серйозно вниз полетіти, тому обережно. XMR. Дивіться, XMR. Пробив наш трикутник, пішов за підтвердженням. І далі рухаємося ми куди? До гори. Тому давайте я ще йому таку лінію намалюю, дуже вимальовується красиво. О, бачите, дивіться, яка красива лінія. Трендово вималювалася, і ми її зараз от об неї обштовхнулися, пробиваємо. Ну, то зараз був сквіз, то таке. Ну, то, можливо, був просто сквіз, і ми рухаємося далі до гори. Дивимося, як сьогоднішній день закриється, дивіться, красиво. Пробували ми дійти. Я все ж таки в загальному мені здається, що це лонгові рухи, тому я лишаю йому лонг. Ну, стохастик показує, що хоче рости, тому дивимося, чекаємо. Юні. Ага, бачите, Юні залістився на HK. Ну, виріс, молодець. Ну, треба завжди їм треба якісь новинки, щоб їх підіпхати трохи, щоб вони змогли попробивати всі свої рівні. Та, пробив, красиво, молодчинка. Так як я і казала, я ці рухи ловила і вам рада. Ну, я не раджу вам, не даю таких комерційних порад, чи там якихось, ви собі самі вирішуєте, що вам робити. Ризик менеджмент соблюдайте і торгуйте собі, як то кажеться, в задоволення. А зараз ми, дивіться, рухаємося по юні до цього рівня, до 5,70 таки. Я думаю, що до цього рівня ми дійдемо. Дуже вже він тут був такою підтримочкою і дуже ми його різко пробивали. А ми пам'ятаємо, якщо ми різко пробиваємо якийсь рівень, то до нього ми потім вертаємося. Як далі, чи ми будемо пробивати, чи відбиватися від нього, невідомо, але наразі юні я лишаю в лонг, тому що я думаю, що до 5,70, 5,71 він має дійти. Ось такі в мене думки. Ethereum Classic. Не знала я, що буде, але ну, хто міг передбачити, що ефір так розженуть? Що, ну, вже давно, до речі, говорили про те, що BlackRock подає на ефір спотовий ETF, але щоб зараз вони так ту новину розігнали і на тому фоні так ефір, ну, значить, їм так треба було, то таке діло не наше. Наше діло дивитися за ринком і так само за іншими криптовалютками. Дивіться, зараз по дельті дуже великий об'єм.
Дуже великий об'єм по дельті, це означає, що йде серйозна жорстока боротьба, можливо, на перевзування. Можливо. Тому тут треба дуже обережно. По Ethereum Classic я даю туди, не сюди. В RSI вирвався в зону перекупленості аж так вже дуже сильно. Хоча трошечки була дивергенція по стохастику. Я думаю, що тут вже в нас може бути якраз і падіння. Може, ще трошечки і протягнуть його сьогодні до цих рівнів. Ось, до тих хаїв, що я йому казала. Але тут вже треба дуже обережно, бо будемо зараз ми різко падати. Тому Ethereum Classic я лишаю туди не сюди, а ми до нього дивимося, щоб на ньому дуже сильно в лонги не залізати в такі серйозні. XLM, Stellar. Ну тут він якось так некрасиво, такий сквіз пішов, навіть зробив перелой. Тому зараз він мені більше шортово виглядає, тим більше він рухається в спадному каналі. Тут був перехай. І його всі індикатори показують на падіння. Мабуть, в найближчих день-два він буде ще падати. Ну далі, я думаю, що будуть продовжувати його ріст. Тому XLM я лишаю туди не сюди, от з таким якраз і розрахунком. Хоча, дивіться, тут був дуже серйозний рівень тримочки. Добре, туди не сюди. ICP виріс, красиво, так як я й казала. Дивіться, ось тут можна рівень йому дуже красивий малювати, до якого він так і не дійшов. Можна його зеленим, чого червоним. Ось, але майже дійшов до нього, майже. І він відштовхнувся. Якщо малювати зоною цю ділянку, то це фактично він до зони цієї дійшов. Тому що, ну, бачите, де свічки викуплені, де є пінбари. Ось, ні, не дійшов. Ну, не знаю, чому не дійшов, не змогли, не пропхали. Але я думаю, що раз не дійшов, значить є ще всі шанси дійти. Ну, лишаю туди не сюди. То таке, щось дуже слабенько. Нема таких сильних імпульсів, зате сильні імпульси на злив пішли. Філ. Філ молодець, так як я казала, буде рости, росте, і то дуже красиво росте. Є такі валюти, які просто, ну, от, прелість показують так, як вони мають рухатися. І нам тільки варто просто дивитися і наблюдати за ними. Ось, не знаю, чи мені злетів, чи що, але рівень був ось тут. Ось рівень. І ми його фактично закололи, відбиваємося від нього. Тут він вже в рівні перекупленості. Ой, перепроданості. Тьфу, перекупленості. Ось. І можемо відбитися, в принципі, від нього, від цього рівня. Тому тут обережно по філ, не туди і не сюди. Чи буде пробиватися, чи ні, той рівень, важко сказати. Може бути зараз невеличка корекція. Або й велика корекція. Ну, тут 38, по Фібоначчі він ще не дійшов. Так що є ще всі шанси йому сюди. Ага, то той рівень я відмічала, то 38 по Фібоначчі, я поняла. Тому я думаю, що все ж таки він сюди мав би дійти. Ну, але дивимося, то таке тут. Або так, або не так. ЛДО. Молодець, дивіться, я казала йому, що буде рости. Дуже красиво виріс. До цих хаїв майже дійшов. І дуже в нас по дельті висока ця. Висока в нас по дельті йде свічка, тому може зараз бути розворот. Так само ЛДО не туди, не сюди лишаю. Тут може бути навіть більше мені на шорт. Оця свічка дельта Наштовхує на шорт. І оця дивергенція по стохастику більше ЛДО шортово виглядає. Хедера. Так, Хедера, бачите, дійшла до цього рівня, що я йому казала. І все, дивіться, як книжка пише, дуже красиво відпрацювала, або це корекція. Бачите? Зараз ми, я так думаю, що від цього рівня таки підемо на корекцію до цього сквіза, до цього заколу. І тоді будемо рухатися далі. Тому Хедера наразі, я думаю, що буде трошечки ще шортова. Але я лише не сюди, тому що всяке може бути. Якщо щось захочуть гарно розігнати, то можуть, це можна і за лой порахувати, то можуть відразу рванути сюди. Ось, так що лише туди не сюди. QNT так гарно виріс, бачите, рухалися вгору. Ось, два імпульси таких було. Я думаю, що це ще не кінець, що це тільки початок QNT. Тому QNT я лишаю в лонг. Тут, бачите, по стохастику йде таке красиве. Тому я думаю, що будемо рости. NEAR. От NEAR, дивіться, тут він був в зоні перекупленості. І тому зараз по NEAR може бути аж сюди, сюди аж може бути відкат. По NEAR може бути сильний відкат, тому обережно. NEAR виглядає більше шортово. Бачите, як дивно ті валюти себе ведуть. Вони явно так все не буде 100%, як я говорю. Але от тенденція є така. 50-50. Половина на шорт, половина на лонг, половина, там третина я не розумію, куди буде рухатися, тому обережно. Обережно, ринок зараз такий дуже нестабільний. Ще VET гляну. Ось тут був його рівень серйозний, який ми пробили. Так само не можу нічого сказати по VET. В перекупленості зоні не можу. Лише туди сюди. Добре. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Якщо так, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Пишіть свої коментарі, ваші думки, діліться, що ви думаєте, куди піде ціна. Можливо, ви зі мною не згідні, можливо, маєте якісь заперечення, якісь зауваження. Я буду рада вислухати і з вами поспілкуватися на цю тему. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, давайте створювати криптоспільноту, обговорювати свої якісь успіхи або невдачі. Це так само нормально в трейдингу. Якщо ви ще не зареєстровані на жодній біржі криптовалютній Binance або Bybit, я залишаю реферальне посилання під цим відео, реєструємося. І до нових зустрічей. Па-па!